Пухкий, повітряний омлет, як в дитинстві. Ох, це, це дуже і дуже смачно. М-м. Тут є один секрет, тільки не збивати. Готую омлет на дві порції, тому я беру шість яєць. Яйця у мене домашні, з домашніми ще смачніше. Розбиваю їх в стакан. Цілий стакан яєць переливаю в іншу ємкість і такий же самий стакан вливаю молока. Це так виходить десь на одне яйце п'ятдесят мілілітрів молока. Усе разом з'єдную. Обов'язково трохи солі. Збивати тут взагалі нічого не потрібно, не треба використовувати вінчик, просто вилкою ось так перемішати, щоб все гарненько об'єдналося. Форму змащую маслом, ну у мене не форма, у мене пательня. Переливаю яєчно-молочну суміш і ставлю в розігріту духовку сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин, але ви дивіться вже по своїй духовці. Гарячий! Дівчата, омлет як в дитинстві. Такий він пухкий, повітряний.